Тепер на черзі волейбольна сторінка. Про останні новини з майданчика Івано-Франківщини розповість виконавчий директор обласної федерації волейболу Андрій Льопа.
Нещодавно у нас закінчились фінали в чемпіонаті області як серед чоловічих команд вищої ліги, жіночої ліги і серед юнацьких команд. Також буквально минулого тижня, от минулих вихідних, закінчився і серед чоловічих команд першої ліги. Ну, розпочнемо ми, мабуть, що з самих юних волейболістів. Фінал проходив в Галичі, це був один тур фінальний, і в ньому місцева команда «Володар» завоювала чемпіонство в боротьбі з не менш перспективною і хорошою командою з Долини. Третіми стали волейболісти Прибилова, що для них це є дуже хорошим результатом. Хоч команда сама з маленького села, але добилася дуже хороших і позитивних результатів. Наступним хотілося б відзначити жіночий чемпіонат. Він в цьому році проходив, був відкритим. В ньому приймали участь як команди Закарпатської області, так і з міста Львова. Приємним є факт той, що команда зі Львова перемогла і перемогла в досить хорошому яскравому фіналі. Це перший, який з них відбувся в Галичі, де місцева галичанка, там всі місцеві вихованки, виборола, лідирувала, мала перше місце, а вже в Івано-Франківську вони не змогли втримати свої лідируючі позиції і поступилися команді зі Львова. Університет Івано-Франківський, який був, ну, скажімо так, непереможним всі ці роки, і залишився тільки з бронзою. Команда з Коломиї зайняла третє місце, і четверте місце, вибачаюсь. І багато хто не пошкодував, що прийшов і подивився ці фінальні ігри. І жіночий якраз волейбол у нас починає розвиватися, і ми починаємо, як кажуть, отримуємо нове дихання. Тому що прийшли інші команди і побачили зовсім інший цікавий волейбол, змістовний, який інтригує і, ну, хочеться дивитися. І в минулих вихідних в Національному університеті нафти і газу спорткомплексі відбувся фінал чоловічий першої ліги, в якому зійшлись команди Це «Нафти і газу», команда Прикарпатського національного університету, команда Калуша та команда з Тлумацького району Прибилів, ой, не Прибилів, а Підвербці. Минулого року Підвербці були чемпіонами, але в цьому році, на жаль, для них і вони не змогли захистити титул, а стали лише четвертими. Третю сходинку посіла команда ВК «Університет» Прикарпатського національного університету, а остання гра фінальна, яка відбулася між командою «Нафти і газу» та командою Калуша, подарувала настільки багато емоцій, що глядачі під враженням ходили ще дуже довго і казали, що такої гри давним-давно не бачили. Можливо, ще за часів «Факела» Івано-Франківського, який, ви знаєте, кілька років тому розпався, і немає вже цієї команди в професійній лізі. Тому Олег Запорожець, заслужений майстер спорту, чемпіон Європи, він підготував достойну молодь. Я думаю, що ця молодь буде прогресувати і буде додавати і додавати з кожним роком, і в неї є хороші перспективи. І вони завоювали право виступати в вищій лізі. Зараз коротко пару слів про вищу лігу. В цьому році приємний той факт, що за 11 років вперше стала Коломия чемпіоном. В впертій боротьбі вона зуміла обіграти минулорічних чемпіонів, команду волейбольного клубу «Залуччя» Снятинського району. Приємним тим для них є факт, що вони це все зробили вдома на своєму власному майданчику і за підтримки власних глядачів. Хоча в першому фінальному турі, який відбувався в Снятині, вони поступилися. І тим самим в них був якби шанс реабілітуватися. А володар Кубка, спортивний клуб «Прибилів», Тлумацький район, завоював третє місце, задовольнившись бронзою. На жаль, ну, можливо, ложкою дьогтю в цьому всьому стала неявка команди Галича, яка не приїхала на другий фінальний тур. А зрештою, можна, якщо підсумувати весь сезон, у нас пройшов, ну, я навіть не побоюсь цього слова сказати, що найсамий найсильніший за всі роки існування чемпіонату і з існування Федерації волейболу області. І це все завдяки підтримці нашого президента Володимира Омеляновича Багури, віце-президентів Михайла Мельника, Харука Романа, які дійсно багато вкладають і роблять для розвитку і популяризації цього виду спорту в області. І не дарма казав Володимир Омелянович в першій своєму інтерв'ю, як тільки він прийшов на посаду, що волейбол має бути в кожному селі Прикарпаття. І це є дійсно так. Тому що якщо проаналізувати ситуацію, у нас 80% команд це є сіл, які представляють, які грають і хочуть розвиватися на цьому.
темпі. Ще ми в цьому році, щодо перспектив, ми плануємо в цьому році, цього літа, зіграти третій чемпіонат області, другий кубок області серед чоловічих команд, також серед жіночих команд буде чемпіонат з волейболу пляжного. Плануємо ряд турнірів з волейболу паркового. І це будуть мікси і будуть такі турніри чоловіків і жінок. Де вони будуть відбуватися, поки що не знаємо, тому що календар буде складений, і це, можливо, буде і обласний центр, і я думаю, що ми більше будемо ставку робити на інші районні центри, там, де повинно більше і більше йти людей, які хочуть дивитися, хочуть грати і залучати більш широкі верстви населення для цього. Тим більше нам дозволяє погода, зараз травневі свята. Ну, ми плануємо також от десь після числа 15-го провести турніри. Це на першій Пасічній за підтримки депутата міської ради Романа Харука, який вже неодноразово проводить цей турнір. Також спортом для всіх в цьому році ми плануємо до завершення навчального року, це вперше із управлінням молоді та спорту, створюємо дитячу лігу міста Івано-Франківська, які будуть приймати участь всі школи, щоб діти змогли з самих початків, з 6-7 класу вже брати м'яч і розуміти, що таке волейбол, щоб і залучати їх до цього виду спорту. Традиційно в цьому році відбудеться урочисте нагородження, яке пройде, мабуть, ми ще не знаємо, але ми плануємо, що це буде драмтеатр або театр філармонія. І ця традиція вже започаткована і стала дуже хорошою. Після завершення сезону ми всіх урочисто нагороджуємо. Це святковий буде концерт за участю наших місцевих талантів і художніх колективів. І також будуть всі нагороджені, отримують подарунки, призи. Ми всіх запрошуємо прийти і відвідати цей хороший, цікавий захід. Окремо хотів би подякувати обласному телебаченню «Галичина», яка неодноразово нас підтримувала, інформує, дає інформацію на своєму каналі. Це сприяє популяризації виду спорту, такої як волейбол. І цим за це велика і шана і дяка.